Це просто коли темно, ти бачиш звуки так, ніби вони кольорові, але з одного, з чорного. Ти бачиш речі крізь кінчики пальців, ти чуєш світ, немов приклавши до вуха мушлю, яка несе, несе тобі веселку, і вона існує десь у глибині. Просто коли темно, всі інші відчуття загострені.
Трапилось так, що на початку дві тисячі десятого року мені привели дівчинку на ім'я Ангеліна Неволько, усиновлену дитину, сліпонароджену, батьки якої, названі батьки якої висловили побажання, щоб ця дитина навчалася у звичайній школі. І от, власне, розпочався процес пошуку методик, засобів, як вчити таку дитину поруч із здоровими дітьми, не приділяючи цій дитині особливої уваги, не виділяючи її з-поміж колективу. Коли я зайнялася цим питанням, відразу на гору вилізло дуже багато інших проблем. Де брати підручники, де брати рельєфні мапи, рельєфні малюнки, інші тактильні дидактичні матеріали. І тому з'явилася ідея створити такий ресурсний центр або лабораторію, яка би доволі оперативно реагувала на потреби дітей і шкіл, де навчаються незрячі учні. І, власне, ця ідея була реалізована на базі Національного університету Львівська політехніка, спочатку силами безпосередньо Львівської політехніки, далі підключилися наші шведські колеги з Академії Свефі. І далі ми звернулися до благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» з проханням, що от створений такий центр ресурсний, який потребує доукомплектування, і фонд відгукнувся на цю проблему. І зараз ми маємо те, що маємо.
Кілька брайлівських принтерів шведського і американського виробництва. Тобто це принтери, які дозволяють друкувати рельєфно-крапковий шрифт і які дозволяють друкувати рельєфні зображення, причому і чорно-білі, і кольорові. Ми не існуємо для галочки, ми існуємо для того, щоб давати практичний результат і практичну допомогу. Воно, очевидно, так мало бути. Воно не даремно трапилося, правда ж? Навіть для того, щоб врятувати оце одне людське життя.
Сонце кругле і жовте, а ще буває червоним або помаранчевим. Небо зранку голубе, вночі синє, а під дощ воно сіріє, стиглі яблука червоніють, а перестиглі жовтіють. Зелені очі змінюють колір, і навіть шкіра змінює колір. Так багато відтінків, таких простих речей, котрі стають надзвичайними.
Звичайна школа Великолюбінська Городоцького району погодилася взяти цю дитину. Тобто дитина не буде обмежена в спілкуванні, дитина не буде мати виробленого цього, знаєте, комплексу неповноцінності, який все-таки зберігається у дітей, котрі навчаються в спеціальних школах-інтернатах закритого типу.
Звичайно, що це було складно і для директора школи, і для дитини, і для батьків. Ну і, звичайно, що страшно було для мене. Але вже можна сказати сьогодні, що навчання дитини незрячої в школі, звичайній, можливе. Воно має результат, і воно і навіть цікаве і для вчителя, і дуже корисне для учнів. Щоб вона не взяла в руки, який би не взяла малюночок, навіть добре його не дослідивши, вона каже: «О, я це бачу!»
І мама каже: "О, як ти гарно намалювала!" І показала на мої, моїм сестрам всім, на що схоже. Вони кажуть, на зірочку, так, таке блискуче дерево.
Якщо звикнути або не знати, як це, коли інакше, речі стають фактурними, об'ємними, м'якими і такими звичними. Світ пізнається крізь пальці та звуки, крізь ноги, що відчувають землю, та долоні, які чують дощ, таким, який відчуваєш.
Ну, будь-яка мрія може стати реальністю, якщо ти сам цього хочеш. Ти собі ставиш мету і вперед. Принтер BrailleBox – це останнє напрацювання шведської компанії Index.
Воно вперше презентувалося минулого року на міжнародній виставці для незрячих. Ці принтери не є ще в широкому використанні, вони тільки з'являються, наскільки мені відомо, на них стоїть досить велика черга в багатьох країнах світу, оскільки вони дають дуже якісний друк, і вони, маючи характеристику офісного принтера, але працюють практично як промислові принтери. Тобто вони дозволяють на протязі однієї години видрукувати дев'ятсот сторінок двостороннім друком.
Влітку нам пощастило зустрітися з представниками фонду розвитку України, який започаткований Рінатом Ахметовим. Ми зрозуміли, що знаходимо в спілкуванні з цими людьми порозуміння і усвідомлення того, що без підтримки таких наукових досліджень і практичного втілення їх в освітній галузі подальший поступ був би набагато складніший.
Без сумніву, що ці люди заслуговують на увагу. Хоча, якщо говорити в цілому, то оця назва неповносправні люди, так, от, з якимось відхиленням, кожна людина має певне відхилення. Всі ми в якійсь мірі неповносправні. Тому що, ви знаєте, згідно з діючою статистикою, дуже малий процент людей є повносправних людей.
Це некомерційний проект, проект, який покликаний змінити відношення суспільства до людей з фізичними обмеженнями і показати, як ми, будучи обмеженими, бо ми є таки в чомусь обмежені, але як ми вміємо радіти цьому життю, як ми вміємо досягати того, чого інколи здорові люди, от, от вони бачать перешкоди, ми їх не бачимо.
Вони повинні жити абсолютно нормальним життям, так, як живуть всі решта. Моє відношення до цього, я це підтримую обома руками і буду підтримувати, і буду робити все можливе і неможливе для цього, щоб ці люди в нашому суспільстві не відчували дискомфорту.
Ну, воно якось так трошки ніби схоже на казку, але, очевидно, ця казка подарована нам згори, з небес. І ти просто знаходишся під захистом вищих сил, і от вони тебе тримають на цьому світі, тому що бачать, що ти робиш корисну справу. Як тільки ти трошки схибиш, я в цьому впевнена, то цієї допомоги не буде.
Просто коли темно, починаєш сам собі вигадувати кольори і мріяти про те, як вони виглядають. Кольори гарячого чаю або теплої посмішки, кольори обіймів або простого дякую, кольори шкільного дзвоника та голосу рідних, кольори вітру і співу птахів. І тоді здається, що ти бачиш все чітко-чітко. Просто коли темно, ти бачиш серцем.